першого вересня президентом України Володимиром Зеленським на Донеччині було утворено чотири міських військових адміністрації – Покровська, Селидівська, Мирноградська та Добропільська. Начальники адміністрації вже приступили до виконання своїх обов'язків. І сьогодні про першочергові завдання та ситуацію в громаді розповів начальник Добропільської міської військової адміністрації Андрій Бондаренко.
Це перше, звичайно, наша перемога, це допомога Збройним силам України, правоохоронцям, всім тим, хто може приблизити нашу перемогу. Ну і друге, воно ж також першочергове, це, звичайно, життя та здоров'я наших мешканців. Виходячи з цих двох першочергових завдань, буде будуватись і вся стратегія роботи військової адміністрації.
Одна з цілей військової адміністрації – це забезпечення сталої роботи об'єктів критичної інфраструктури.
Лікарні, поліція, надзвичайна ситуація, служба надзвичайних ситуацій і, звичайно, ми сюди відносимо також шахти, тому що шахт на даний час вугілля дуже потрібно для держави, і ми будемо, перш за все, забезпечувати працю цих підприємств.
Зробити це було нелегко, адже через війну міський бюджет у цьому році недоотримав понад сто мільйонів гривень податків.
Ознайомившись з фінансовою, з фінансовою складовою військової адміністрації, я бачу, що на даний час дуже велике непостачання податків, які планувалися. Тому, звичайно, ми будемо на даний час, поки не стабілізуємо ситуацію, будемо направляти кошти там, де вони потрібні першочергово.
Що стосується медичних закладів, то вони продовжують працювати у штатному режимі.
По лікарням на даний час евакуація не планується. Ми працюємо, щоб там було альтернативне джерело опалення. Ми отримуємо генератори. Моє завдання було, щоб кожен такий заклад медичний був забезпечений альтернативним джерелом електроенергії, опалення та водопостачання.
Продовольчої кризи у Добропіллі немає. Працюють магазини, де можна придбати усі необхідні продукти. Така ж сама ситуація і з аптеками.
Продовольчих магазинів достатньо, немає дефіциту продуктів. По аптекам також достатня кількість працює.
Не маю, не, не бачу, щоб якогось дефіциту, що потрібно розширяти. Але ж якщо це буде необхідно, ми також будемо працювати. Ну, це буде знов-таки ж те, що необхідно першочергове. Тобто там розважальні заклади ми, звичайно, ніякі на даний час не будемо і не плануємо відкривати.
У той же час начальник військової адміністрації у черговий раз закликає мешканців громади евакуюватись у більш безпечні регіони, адже останнім часом в регіоні збільшилась кількість обстрілів.
При надходженні сигналу тривоги, тривоги, звичайно, необхідно відразу реагувати і ні в коєму разі знаходитись на вулиці неможливо. Прошу наших мешканців ще раз замислитись над тим, щоб зберегти життя та здоров'я своїх, своєї родини і виїхати в більш безпечні області нашої країни.
Про підготовку громади до опалювального сезону, гуманітарну допомогу та евакуацію дивіться у наших наступних сюжетах. Альона Соболенко, Чепіль Даніїл з Добропілля. Спеціально для Капрі Ньюс.